Нас, в принципі, все влаштовує, але лишилося питання: холодно чи тепло буде на терасі з вашою безрамкою? Холодно чи тепло? Холодно чи тепло? Холодно чи тепло? Холодно чи тепло?
Вітаю вас на нашому YouTube-каналі, і сьогодні ми з вами дізнаємося про те, наскільки ось така піч може обігріти засклену терасу нашими розсувними системами. Є два однакові градусники, абсолютно однакові, я приготувався сьогодні. І ми один з них покладемо ось тут на столі в зоні відпочинку, а інший пропоную покласти ось там на вулиці, щоб ми могли розуміти, яка у нас температура на вулиці і наскільки великий буде перепад. Оп. І закриваємо, бо звідси вже дує холодом. І поки у нас піч розтоплюється, покажу вам, як працює система. Це у нас слайдингова система Sliding Next. All Glass, до речі, бо стулки заходять прямо в верхній напрямний профіль, без стулкового верхнього. Стулки просто суваються в бік, висота стулок у нас майже 3 метри, але їх можна спокійно зрушити і припаркувати ось тут біля цієї сторони проєму. І також навпаки можна паркувати і з іншої сторони проєму. Легко закриваємо, дивіться, щоб закрити систему, ми просто тягнемо одну стулку і всі інші в зачепі рухаються з першою стулкою. З кожної сторони кожного прорізу у нас також є ось такі смарт-замки, які дуже зручні для того, щоб відкривати і закривати систему. Вони у нас з фіксаторами такими. Закриваємо систему, дивіться, просто клац, система закрита, зовні не відкрите. Або просто тягнемо і система відкривається. Також вони зручні для того, щоб мити скло, мити систему. Знімаємо дуже легко замок, миємо, витираємо і на чисте вже скло ставимо замок назад, і він знову працює, як і до цього. Дуже класно. В боковому профілі у нас є фетрові ущільнювачі. І скло, воно дуже класно заходить в цей профіль, там де фетрові ущільнювачі, і воно щільно прилягає. Дивіться. Оп. І ніякий вітер, пил не проникне всередину вашої тераси чи альтанки. У нас скло висотою майже 3 метри. Система дуже класно взагалі виглядає, дуже елегантно, естетично. Скло безпечне, міцне, бо воно загартоване. Взагалі загартоване скло, воно в 5 разів міцніше за звичайне, тому можете не переживати, воно витримує значні навантаження, удари. І також зверніть увагу на поріг. Він у нас невеликий, він не заважає проходу, взагалі його майже не відчуваєш, коли проходиш. І також поріг надійно протистоїть снігу, вітру, дощу, не пропускаються ніякі опади. І цей поріг був вибраний спеціально, тому що замовник, в нього тут гараж, і там є мотоцикли. І тому він хотів, щоб коли прокочуєш мотоцикл важкий через цей поріг, щоб він не зігнувся. Тому поріг системи Sliding Next – класний варіант саме для цих потреб. Ніяких опадів, а лише надійність та довговічність. Також, крім того, що у нас скло щільно прилягає до фетрових ущільнювачів ось тут всередині профіля бокового, у нас також є фетрові ущільнювачі між кожною стулкою. Дивіться, у нас тут фетрові ущільнювачі, ось тут, Ось тут. Тому ніякого продування тут не буде. Присутні тут також алюмінієві профілі на торцях скла з однієї сторони. Вони додають жорсткості конструкції і також вони і забезпечують ось це фетрове ущільнення між стулками. Також може бути варіант з двома алюмінієвими профілями на одній стулці, тут буде і тут, і з іншої сторони також. Але не дивлячись на це, взагалі, що вони тут присутні, вони взагалі не заважають панорамі та прозорості. Ось давайте відійдемо туди і подивимося, скільки у нас багато скла і скільки мало цих алюмінієвих профілів. Ось просто подивіться. Панорама, краса, гарний песик. Що ще треба для класної атмосфери осіннього вечора? Дивіться, у нас вже наша піч, наш камін майже прогорів, ще є трішки дров, і у нас тут реально дуже тепло і класно. Давайте подивимося, яка температура у нас тут. У нас тут 18,8 градусів. Ось подивіться. Це на столі, це не прямо біля печі, а на столі, де люди будуть проводити час. А що ж у нас на вулиці? Дивіться. Відчиняємо. Оп. 6,5. Без слів зрозуміло, навіщо потрібне безрамне розсувне скління для вашої тераси та альтанки. Ви ж можете так от просто закритися. Я коли відкриваю навіть на от стільки цей проєм, я відчуваю, як холодний вітер вже сюди дує, і мені вже некомфортно. А тут дійсно затишно, тут дійсно класно знаходитись. І взагалі, яка б не була погода, який не був би там злива, снігопад. Взагалі, коли буде сніг, то буде також дуже гарно. От уявіть собі, все в снігу, все біле, а у вас тут потріскує камін, у вас тут догорають дрова, ви сидите зі своїми рідними. Що може бути краще, правда? Якщо у вас є сумніви щодо надійності цифрових показників, то у нас також є ще резервний варіант, запасний. Це у нас, дивіться, аналоговий термометр. Він також показує у нас 17, майже 18 градусів. В принципі, як ми тільки що дивилися. Але він лежить ось тут, в кутку, біля системи, біля вулиці, тому 1 градус якраз цей перепад він і є. Дивіться, як у нас реалізовані тут, на цьому об'єкті, декілька моментів. Як обійшли плінтус, не потрібно було випилювати його, скомбінували, і у нас система працює коректно, все нормально. І у нас візуально там гарно все виглядає. І ще один момент, який позитивно впливає на прозорість і на панорамність. Ось дивіться, у нас з цієї сторони, у нас система взагалі, якщо подивитися зсередини, то тут майже скло заходить повністю аж до опорного стовпа. А все завдяки тому, що у нас... Упс, закрито. Тут смарт-замок, який стоїть з іншої сторони, тому всередині не відкритий. Ось тут профілі, вони йдуть за опорним стовпом, навіть на опорному стовпі. Така реалізація. Дозволяє добитися того, що у нас скло заходить прямо майже в один рівень з колоною, тому що цей боковий профіль, він втоплений сюди, тобто він сунутий сюди.
Також класна реалізація, і це нам дозволяє ще отримати трішки більше місця всередині тераси, площі, і також ще більше зручності та прозорості. Тут також встановлена така ж сама система, як і в тому прорізі, то зручно декілька речей. Перше, що можна, ось тут де зона приготування їжі, у нас там стіл, то можна провітрювати цю частину, наприклад, пустити сюди свіже повітря з цієї сторони. Відкриваючи також тут нашу систему, відкриваючи з цієї сторони також наш проріз, ми отримуємо таке продування. Коли на вулиці тепло, це не сьогодні точно, але така можливість є. Ми можемо взагалі з цієї сторони, у нас на цьому прийомі, можемо сховати наші стулки і взагалі не буде видно всередини нашої тераси. Дивіться, ми беремо, відкриваємо, ведемо до середини, оп, паркуємо цю частину. Далі беремо ці стулки і паркуємо їх також ось так. І у нас наша система повністю вона ховається за нашою пічкою. Тобто її середини взагалі майже не видно, і це нам дозволяє відкрити максимально нашу терасу і поєднати її з навколишнім пейзажем. Осінь, опале листя, вітри дуже швидко наганяються листя по різним кутам. У нас воно і під парканом, воно у нас і біля системи, і просто уявіть, якою б не була б чистою ваша тераса чи альтанка, але восени у вас завжди буде повно листя та повно пилу на вашій терасі. Тому обирайте наші системи, і у вас тераса буде чистою, комфортною, затишною в будь-який сезон року, в будь-яку погоду. Крім цієї печі каміну, також у нас є можливість обігрівати цю терасу за допомогою сонячних променів, тому що є тепличний ефект. І ще також тут у нас гараж, як я вже казав, і там є мотоцикли, і там є фанкойл. Тому, коли піднімаються двері цього гаража, то фанкойл також надуває досить багато тепла всередину цього приміщення, а системи захищають від продування та від видування цього теплого повітря з середини нашої тераси чи альтанки. У нас вже ось-ось зима, я себе дійсно уявляю отак от присісти біля каміна, слухати, як потріскують дрова, дивитися навколо, на пейзаж, на панораму і розуміти, що це в мене місце, де я можу зібратися з сім'єю та класно провести час. Тому скліть ваші тераси та альтанки і майте корисну площу біля вашого будинку, яка була б зручною та комфортною в будь-який сезон року. Тому що PanoramGlass – це комфорт 12 місяців на рік.